Івана, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні. У переполовення П'ятидесятниці Ісус увійшов у храм і почав навчати. І дивувались юдеї, кажучи: як він знає Писання, не вчившись? Ісус озвався й мовив до них: Моя наука не моя, того, хто послав мене. Якщо хто хоче чинити його волю, знатиме, чи ця наука від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе, той шукає власної слави. Хто шукає слави того, який його послав, той правдивий, і неправди немає в ньому. Хіба Мойсей не дав вам закону, та ніхто з вас закону не виконує? Чому хочете мене вбити? Озвався народ: Чи не навіжений ти, хто тебе хоче вбити? Ісус у відповідь сказав їм: Оне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей дав вам обрізання не щоб воно було від Мойсея, але від батьків, ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу оздоровив цілу людину. Не судіть по зовнішньому виду, судіте судом справедливим. Казали отже деякі з єрусалимлян: Чи це не той, якого хочуть убити? Ось він говорить явно, і не кажуть йому нічого. Невже і старшина справді визнала, що він Христос? Та про цього ми знаємо, звідкиля він, а Христос, коли прийде, ніхто не знатиме, звідкиля він. Ісус промовив голосно, навчаючи у храмі: І мене знаєте, і знаєте, звідкиля я. Однак я прийшов не від себе самого, але правдивий той, хто послав мене, і його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав, тому й хотіли вони його схопити. Та ніхто не наклав рук на нього, бо ще не настала його година.
Слава Тобі, Господи,
слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні наша церква відзначає праздник Переполовинення. Ось сьогодні ми маємо якраз половину часу від Воскресіння до зіслання Святого Духа. Як ми знаємо, що це є 50 днів. Сьогодні є половина.
Як бачимо, перед Воскресінням ми мали піст, і всередині посту виставлявся хрест для того, щоб нагадати про Божу любов до нас. І ми зараз маємо половину також пережиття радості від Воскресіння до зіслання Святого Духа. І Церква дає нам це свято. І саме це свято, воно основане на єврейському святі, яке називалося Свято Кущів. Що це було за свято? Це було свято, коли євреї виходять і розставляють шалаші, розставляють палатки. І цей день вони проходять в тих шалашах. Чому так? Вони це роблять, щоб подякувати Богові за дар свободи, за дар визволення. Адже 40 років вони йшли пустиною, вони втікали від ворога. Бог виводив їх із рабства. І саме вони під час цього жили у тих шалашах. І тепер, коли вони є свобідні, вони дякують Богові за дар свободи, проводячи в тих шалашах, щоб сказати: Господи, ось так ми були. А виходять з шалаша: Господи, а зараз ми є свобідні. Дякуємо Тобі за дар свободи, дякуємо Тобі за дар любові. Як бачимо, Господь також хоче, щоб і ми були вдячними дітьми Божими, що ми зрозуміли, що у Воскресінні ми також стали свобідними, ми також стали вільними, бо ад зруйнований, бо аду немає. Для нас є відкрите Царство Боже, для нас є відкрите небо, і ми є дітьми Божими, ми є дітьми неба, ми є вільними. Правда, бути вільним – це є постійна праця над собою, бо треба звільнятися від гріха, від гніву, від злості, від всього того, що віддалює нас від Бога. В цьому полягає свобода. І ми завжди пам'ятаємо, що Господь віддав за нас найцінніше – своє життя, щоб взамін ми мали життя у ньому, життя вічне. Тому завжди пам'ятаємо про дар неба, про дар Воскресіння, про дар Його любові. Якщо ми щось робимо, то завжди пам'ятаємо, що це Господь робить через нас. Як в сьогоднішньому Євангелії ми чули, що каже Ісус Христос: «Все, що я роблю, це Отець робить у мені. Вся слава належить моєму Отцеві». Так само і ми в нашому житті дозволяємо Богові діяти через нас. Щось зробили добре, Господи, дякую Тобі за це. Маємо прийняти якесь рішення, помолімося, попросимо Бога благословення і в Бозі з миром, спокоєм, з любов'ю приймаємо це рішення. Є одна така історія.
Що один король, коли приймав дуже важливе рішення, коли до нього приходили люди, він віддалявся десь на 10 хвилин в окрему кімнату, потім з цієї кімнати виходив і приймав рішення на користь цієї людини, яка приходила до нього, тобто добре рішення. І одного разу його запитують, каже, а чому ви завжди перед тим, як прийняти рішення, відходите десь в цю кімнату? А він каже, ви знаєте, я народився у бідній сільській сім'ї. Я тяжко працював. Я знаю, що таке є праця. І кожного разу, як до мене хтось приходить, я йду в кімнату і дивлюся на одяг, який я зберіг, коли я працював в селі. І він нагадує мені, ким я був і ким я став, який я є щасливий, що я маю можливість допомагати іншим. Каже, і це мені постійно нагадує про те, що я маю допомагати іншим. Так само і ми зайдімо у кімнату нашого серця, подивімося, що там є. Згадаймо, що ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Кожен одягнувся у Христа під час хрещення. Кожен повинен пам'ятати, що Бог є в моєму житті, і подякувати Йому за цей дар Його присутності, і дозволити Богові діяти через нас, щоб у всьому була воля Божа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.